Отак, і буде краще видно обличчя.
Дякую, пане Василь. Ви знаєте, в Черкаському КГБ відділ по Холодному Яру існував до 1974 року. Я думаю, що після такої тривалої перерви, внаслідок сьогоднішньої зустрічі, в деяких органах, можливо, не тільки нашої країни, подібний відділ може поновити свою роботу. Сьогоднішня зустріч – це прекрасне свідчення того, що Україна прокидається. Треба подякувати всім, хто доклався до організації сьогоднішнього зібрання, тому що в короткий термін стислий, без якихось надзвичайних можливостей, треба було повідомити велике місто про те, що приїжджає великий земляк. І тому окрема подяка Віталію Ковалю, Світлані Собовій, безумовно Сергію Проскурні, який надзвичайно багато зробив. Я всіх не зможу назвати. Це і громадська організація «Воля», яка свої намети виставляла, це, безумовно, місцеве козацтво вільне, Холодноярська Січ. Це багато-багато людей, які днями працювали для того, щоб сьогодні у нас зібрався повний зал. І повірте, що на зустріч з Василем Шклярем сюди прийшло більше людей, ніж по деяких містах Західної України. І от, безумовно, треба також відзначити роботу активістів, агітаторів, хлопців і дівчат з Черкас, які запрошували когось з вас, напевно, на вулиці перетнули, давали флеєра в руку, розповідали про Чорний Ворон, про зустріч з Василем Шклярем. І от розповідали про те, що три хлопчика підбігли, а що це, як це. Ну і розповідають Холодний Яр, а що ви знаєте про Холодний Яр? Ну, двоє чесно сказали, що нічого не знають, а третій каже, я знаю, це горілка.
Це в мене було, чесно, це в мене було.
Так от, внаслідок творчості пана Василя мій син уже точно знатиме, що Холодний Яр – це не горілка.
Дитина така мала.
Внаслідок роботи всіх нас, черкаських активістів, багатьох громадських організацій, ми всі знатимемо, що наступні покоління українців точно будуть переконані, що Холодний Яр – це не стільки горілка, скільки духовне серце України. І так сталося, що у нас є прекрасна традиція. Кожні 100 років в українців з'являється геніальний твір про Холодний Яр, який продовжує українське націотворення. В 19 столітті це Тарас Шевченко, Холодний Яр і Гайдамаки. В 20 столітті це Юрій Горліс-Горський, Холодний Яр. В 21 столітті це Василь Шкляр. І переконаний, що такий твір буде і в 22 столітті.
Те, що сьогодні робить книга «Чорний ворон», залишається в лапках. Те, що сьогодні робить Василь Шкляр, важко переоцінити, коли всі від політиків, наприклад, мені книгу «Чорний ворон» порекомендував прочитати Тарас Теслюк, до людей, які поняття зеленого не мали взагалі, що існує таке явище, як українська література, і кажуть, я не знав, що таке багатий український язик. Сьогодні всі беруть участь в такій цікавій, захоплюючій, але дуже потрібній для нас грі – українське націотворення. Не всім це до вподоби. Ну, є у нас Дмитро Табачник, нікуди його діти. І поки у нас є Дмитро Табачник, ну є і інші, да, йому подібні, які розпалюють не тільки в українцях нелюбов до себе, але й ненависть різних народів в Україні один до одного. Ну, він ксенофоб, ксенофобія сварить людей. У нас є Василь Шкляр, який став боротьбу проти цієї людини. Своїм громадянським вчинком він відмовився приймати Шевченківську премію, поки на посаді знаходиться міністр ксенофоб Дмитро Табачник. Цю ініціативу, цей громадянський вчинок підхопили по цілій країні громадські рухи, організації, Зарваницька ініціатива, Зелений фронт, Поступ, Холодноярська ініціатива. І підтримали ідею Юрія Януковича, каже, ну добре, не дає держава Шевченківської премії. Янукович не хоче підписувати указ, значить буде народна Шевченківська премія. І вперше в Україні 17 квітня в Холодному Яру буде вручена Народна Шевченківська премія завдяки всім українцям і тут присутнім в залі в тому числі. Що у мене в руках? Ну, оскільки багато що пов'язано з Василем Шклярем відбувається вперше в Україні, і відповідно нещодавно через його знову ж таки позицію стартувала така кампанія громадська, яка називається «Ненасильницьке полювання на табачника». Тож сьогодні маю таке доручення від колег з Холодноярської ініціативи вручити, нагородити пана Василя Шкляра за громадський вчинок, що спричинив моральний осуд та наблизив політичний кінець міністра ксенофоба Табачника. Номер 001, Холодноярська ініціатива, медаль «Мисливець на табачника». Якщо таких мисливців буде багато, то кінець, політичний кінець табачника буде дуже скоро. Дякую вам, шановні.
Там серед записок хтось запитує мене, чому ви розрізняєте, мовляв, Януковича і Табачника, чому саме мій протест проти нього спрямований. Я цілком розумію ваше запитання, але хочу сказати, я намагаюся братися за ту вагу, яку можу підняти. Сьогодні я Януковича не зніму, а Табачника доб'юся зняття точно. Ось побачите.
Чи можна вже питати? Чи можна питати?